Так, номер 18-19. Давай читаємо, Андрюш, з тобою умову і пишемо дану. Андрійка?
Сторона основи правильної трикутної піраміди дорівнює А, а двогранний кут піраміди при ребрі основи дорівнює альфа. Знайдіть площу бічної поверхні піраміди.
Угу. Так, що в нас відомо? Дано?
Що це правильна трикутна піраміда.
Угу. Значить, пишу Д. Дано. С, А, Б, С. Піраміда. Я буду скорочено. Так, що вона правильна, це ми написали, що в нас рівно? Андрій? Що вона правильна?
АБ дорівнює БЦ дорівнює АЦ.
І дорівнює? І дорівнює А за умовою.
І дорівнює А.
Так, двогранний кут при основі. Значить, ми сказали, в одну точку провели два перпендикуляра, і у нас утворився кут СКА, його градусна міра дорівнює альфа. Так, що треба знайти?
Знайти площу бічної поверхні піраміди.
Так, площа бічної поверхні. Пишемо формулу для обчислення площі бічної поверхні. Це в нас розв'язання. Площа бічної поверхні дорівнює. Рома, помагай. Віка помагає. Неля.
Півпериметр основи на апофему.
Да, периметр основи на апофему. Якщо в нас сторона А, шукаємо, Андрій, півпериметра. Можна писати P на 2 велике, можна писати півпериметра, це P маленьке. Так. Сторона основи в нас, Андрій?
АЦ.
А, значить, периметр буде... Що таке периметр? Це сума всіх сторін 3А. А півпериметра треба його розділити на 2. Добре.
Нель, продовжуємо з тобою. Наше завдання знайти апофему. Апофема наша – це ось L, це висота апофема, це висота бічної грані. Тобто це СК наше, виходить. І давайте подумаємо, звідки в нас можна його знайти. Точку О поставлю. Що ми можемо сказати про трикутник СОК?
Що він прямокутний.
Так, пишу кут О дорівнює 90 градусів. Так, далі. В ньому ще щось у нас є кут, і поки що нічого немає. Але у нас піраміда правильна. Значить, точка О це буде що? Якщо піраміда правильна, О, центр.
Центр
Да, вона буде і описаного, і вписаного кола.
описаного кола.
Правильно, значить, буде і центром і описаного, і вписаного кола. Давайте зразу використаємо для центра вписаного кола формулку. ОК наше – це центр вписаного кола. Дорівнює R. І згадуємо формулу для обчислення радіуса вписаного кола. Це сторона на 2 корені з 3. Згадали, в 9 класі було. А якби вписане коло було, якби описане коло було, значить було б на А на корінь з 3. Ми казали, якщо вписане, значить у 2 рази менше сюди в знаменнику двоєчки. Так, добре. Значить, відстань ОК в нас є і є прилеглий кут. Якщо кут прилеглий, яка тригонометрична функція поєднує? Прилеглий.
Косинус.
Косинус. Пишемо косинус альфа дорівнює. Згадуємо, косинус – це відношення.
Прилеглого катета до гіпотенузи.
Так. ОК на СК. Добре. Давайте підставимо сюди. ОК – це наше А на 2 корені з 3. А гіпотенуза – це наше L. Добре. Ну, по суті, в нас усе є, кут є, А є. Звідси треба знайти L. Навхрест перемножаємо, пишемо.
Нель, диктуємо. 2 корінь з 3 L.
2 корінь з 3 L, що там?
Ну, на оцей не дивимося, да, на Дорівнює.
Ага, на косинус альфа. І що це?
Дорівнює А. Шукаємо звідси L.
Ой, L буде дорівнювати, получається, А поділити на 2 корінь з 3 і на косинус.
Да. Ну, по суті, задача розв'язана. Підставляємо тільки у площу бічної поверхні. Давайте.
Значить, це вийде 3а поділити на 2
Так, оце наші півпериметра.
помножить на а на 2 корінь з 3 помножене на косинус альфа.
Угу. Так, спрощуємо, да? Чисельник виходить 3а.
3а квадрат.
Угу. У знаменник.
Ну, там 4 корінь з 3 на косинус альфа.
Так. Ну, по суті, це вже відповідь, але щоб ви знали, що зазвичай позбуваються від раціональності в знаменнику. В знаменнику корені не залишають. Це вже відповідь, це вже правильно. Але от якби це був тест, такої відповіді ви б могли не побачити. Що в такому випадку треба зробити?
Треба домножити на корінь з 3.
Да, домножити і поділити. Або домножити чисельник і знаменник на корінь з трьох, да. Дорівнює. Я тут перепишу а квадрат, отут перепишу 4 і перепишу косинус альфа. А тоді з троєчками подивимося, що з ними зробити. Косинус альфа. Так, корінь з 3 помножити на корінь з 3 буде
3.
3. Так, і в чисельнику у мене є 3, воно скоротиться. Тобто корінь з 3, корінь з 3 і тройка скоротили. Залишилось дописати тільки корінь з 3. А квадрат корінь з 3. Тобто площа бічної поверхні у нас вийшла а квадрат корінь з 3 на 4 косинуса альфа.